Що наше вугілля є енергетична незалежність нашої держави. Також наші підприємства є стратегічними об'єктами, які не можна не закривати, не відключати від світла. Будь-що інші, які дії проти це є незаконне. Хочу вам також нагадати, що першими стала на захист вугільної промисловості Волинь. Почала відстоювати вугільні підприємства, потім підтримала вся Україна, вся вугільна галузь. Також в нормальних європейських державах всі міністри, якщо почули таку критику, і це робиться по всій абсолютно галузі, всій, по всій економіці нашої країни, подають у відставку. В Китаї розстрілюють за це, а в Японії роблять хірикірі собі. Я хочу сказати, що цей уряд не має права на життя. І наш прем'єр-міністр Яценюк куля в лоб повинен подати відставку разом зі всім Кабінетом міністрів. Бо це не реформи, це похоронне бюро для нашої економіки, для нашої держави. Слава шахтарям, слава Україні!